Всім привіт, це нова серія Dying Light The Beast, Приховані істини, серія називається. Так, нам потрібно поговорити з Олівією, якби знати, де ця Олівія ще знаходиться. А, ну відносно недалеко, можемо пробігтися. Так, зброї трішки є, це вже чудово. І набоїв трішки є, правда, це не дуже допоможе, але... Ай, чекай, нам сюди. Нам сюди. Ми йдемо на ферму? А куди це ми взагалі? Ну це схоже на ферму, ну там якийсь район, якісь будівлі. Головне, щоб не в промзону. Правда, рекомендований рівень одинадцять, якого в нас немає, ну що зробиш? Так, якби оце обійти, щоб їх не рушити. А, нам ще далі, не сюди. Ну і добре. Ага, вона нас знов чекає. Знов ще одна ця.
Uh, glad to see you made it in one piece. So what's this new information you found?
This might be hard for you to hear.
Well, just, just say it.
I didn't know this until now, but it looks like my father was the one who brought you to the Baron.
What?
But he didn't bring you here to torture you. He brought you here to help you.
You know, I guess the Baron had other ideas.
I'm sure my father wanted nothing to do with any of that.
Yeah. But he still brought me to the Baron.
Not voluntarily. I told you.
So, I was your dad's research project?
You were infected, but sentient. Part volatile, part human. My dad managed to restore your humanity. At least on the outside. Inside, you were something else entirely. The Baron wanted to replicate that. Replicate you. The Chimeras were his attempt at that. To genetically engineer the perfect predator. But one he could control. But Chimeras weren't his only goal. Camilo's area of research was another. Telepathic communication and mind control.
So what's this twisted motherfucker's endgame? What does he hope to gain?
I don't know. But we need to find out.
Maybe it doesn't matter. Maybe all that matters is ending him. You find any more chimeras for me?
All the data pointed me here. To the Baron's latest creation.
I'll let you know when it's done. You get to safety.
Так, що ж, ще одна химера, так? Куди ж без цього?
Чекай, що я маю робити? Ага, і шукати химеру. Десь всередині? Чекай, ну зосередитись. Та ні, в цій будівлі навряд чи. Так, ходімо сюди, можливо, ось тут? Ну, тобто воно має бути десь внизу, це сто відсотків. Ні, тут ми не нирнем під воду. Дуже схоже на оцю будівлю, типу, але... Що тут? Давай спробуємо, мені здається, сюди можна буде залізти. Ні, якийсь люк? Та ні. Де ви хочете, щоб я знайшов вашу ідіотську химеру? Добре, доведеться вас трішки побити. Та ні, тут закрито. Такого ще не було, щоб химеру я шукав, а не вона мене. А тут що? А ні, тут води немає. Багато, щоб нирнути. Добре, це теж ні. А куди? А, внизу, все, очевидно. Потрібно тільки зійти. Я й казав, що це внизу, але як сюди зайти? Ну тут же ж має бути якась проламана, ні? Може сюди? Та ні, тут скрізь сітка закрита. І тут має бути десь вхід в якійсь будівлі. Ось там ось є, можливо, в цій будівлі. О, по вигляду там можна зайти. Ну, десь вийти, ну, типу, звідси десь приблизно. О, ні. Так, чекай, поки що це для мене незрозуміла штука. Дайте якось зайти вниз, можна, ні? Звідси ні.
Що тут? Тут я ще не був. І звідси ні. То я півроку маю шукати, як мені зайти. Тут зачинено. Там теж не пройти. Цікаво. Ну де ж воно? Ага, ну блін, да, логіка була вірна. Тобто я сюди все вірно хоч і шукав, просто я не там шукав. І був неуважний. А чому ми не можемо його відкрити? Невже через, невже через одинадцятий рівень ми не можемо його відкрити? Ой-ой-ой, це дуже швидка штука. Такої ще не було. Ой, ні. Ой-ой, це щось... Ой, ні, блін. Так. Мені потрібно швиденько повбивати цих, щоб пройти... Берсерк, берсерк. Ні, ми так не вийде. Так, ні. Так не вийде. Так, тут десь ще в мене, я бачу в інвентарі ще один коктейль Молотова, якийсь був особливий. І давай... Оце поставимо. Замість оцього поставимо коктейль Молотова. Замість оцих тринадцять ножів оцих. А де ти, кот? Киця, де ти? Давай з тобою так вчинимо. Ой, добре, давай тебе швиденько вб'ємо, бо біда, біда робиться. Мені потрібно прокачати рівень. Причому дуже швидко. Не рівень, а цей, щоб я міг берсерка включити, бо я не, ви... не вивезу його. Я його не вивезу просто. Давай, вибухни, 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 давай, бабах. Ні, доведеться що ж, що ж придумати.
Тікаємо. Тікаємо звідси. Як же ж тебе пройти? Я уявлення поки що не маю. Добре, що в тебе кинути чимось, ножом якимось? Та це його взагалі не зачіпає. Ага, звичайно, який ти хитрущий. Ага, ну добре, це я сам прогавив. Так, давай ще двічі його вдарити, да? А, все, ось, режим берсерка. Ого, то скільки тут берсерків потрібно, щоб його вбити? Мені здається, чи він присів. А, він навіть берсерка, типу, лупить. М, Добре, це половина тільки. У мене є що скрафтити. Якби було що скрафтити. Немає, я думаю, що немає. Матеріалів ні на що немає. Ні. Нічого не скрафчу. Добре, доведеться з ним ось так гратися, як завжди. А ну, це на тебе діє, ні? А, ні, воно діє тільки на мене. О, давай. О, ні, ні, ну це з одної сторони мінус, а з іншої плюс, тому що, добре, мені потрібно отак зробити, і буде режим берсерка швидше набереться на нього. Так, з цим зрозуміло, давайте ще, мені мало оцих трьох. Ти теж є? Мені подобається. Де ти? А ну, якщо отак, ти поки розвернешся, ідіот, а можна ззаді тебе отак і бити, щоб ти не розвертався взагалі ніколи?
Та я йому що б'ю, що не б'ю. Типу, це йому таке відчуття, що взагалі по барабану. Він просто тупенький трішки, але не завжди, до речі, бо місцями він прям дуже заумний. Швиденько аптечку використовуємо. Так, давай ще пробіжимось. Так, що з тобою робити? А, ти ще є? Мене влаштовує. Мені б ще зо два оцих убити, і в мене буде нормально все прокачано. Так, ти тут, а ти де? Це рахується, ні? Так. Давай швидше бий, бо зараз закінчиться, я знову буду його півроку бити. Давай швидше. Так, ще один нам зараз навик додається. Вміння, навичка. Так, а як звідси вилізти?
Done. Now it's time to take down Daddy.
You do realize that these monsters share more D N A with you than the Baron.
Now, these aren't my babies. These are his murderous nightmares, and it's time for him to pay.
You think you're ready?
I better be. Because we're only gonna have one shot at this.
Це що, все? Завдання коротке. Так, що в нас ще одне? Ага, в нас ще один є. Це що? Все, це я повністю прокачав. Оце ще ні, тут ще є що качати. Це все, типу? А куди ми нам далі йти?
Kyle, it's Lydia. Remember the samples you got us? Camilo ran some tests, and they look promising. Meet us at the gardener's cottage in the old park near the psychiatric hospital. We'll brief you.
Чекай, як я сюди заліз? Чекай, що це за прикол? Я ж звідси стрибнув. Де тут вихід? А, ось.
Ну то я вже думав, що мені тут вже все. Боже, як мені хочеться оцього вдарити з його балоном. Так, на цьому ми завершуємо це завдання. Всім дякую за перегляд.